Дружок пішов от сюди, як завжди, попити. Він же один раз вилазив, отут во ставав.
Валік, він. Дивися, Валік.
А, ну та-та.
Ну він тільки що так обтирався.
Ну, він, коротше, тут стає, зараз пити, п'є. А цього разу він заліз тут во і не втримався на камню, і туди бультихнувся, коротше. Думав, що все тоне. І бідний, але. Ой, він щось хромати став. Дружок. Може, то треба було хапати його витягувати? Він думає, капець, ніхто не рятував мене. Ну, одним словом, він тут во вискочив, випкарабкався, тут во обтрусився весь. Вон ще трохи з нього капає. Дружочок. Бідний дружочок. Нічого, то літо. Але він щось на лапу став хромати. Там що, а може там хтось скляк понакидав? Не знаю.
Він жорстко вдарив.
Ну добре. Будь обережний, дружочок.